Показати краще, чому навчилися за рік, поспілкуватися і розважитися напередодні нового змагального сезону. Це те, для чого у басейні «Славутич» вже 15 років проводять різдвяне свято на воді.
У нас всегда очень много родителей, очень много зрителей. Все мы готовимся, и плавание, синхронное плавание к нам обязательно приезжает, прыгуны в воду, шоу-программа, наши бывшие ученики приходят.
Традиційно участь у святі беруть майже всі вихованці ДЮСШОР «Мотор-Січ» з водних видів спорту, а нині їх півтисячі. За сценарієм демонструють еволюцію спортсменів, починає виступ малеча, яка ще тримається на воді за допомогою спецзасобів. По черзі виходять представники старших груп, а завершує номер еліта національної збірної. Наприклад, Євген Науменко щойно повернувся з зимового чемпіонату України, де здобув 3 золота.
На чемпионате Украины я выполнил норматив мастера спорта, и я этому очень доволен. И дальше буду так же самое престижно работать. Сегодня я ничего особенного показывать не буду, потому что сильно устал, были вот эти вот все соревнования.
Серед зірок програми й фіналіст Олімпійських ігор в Бразилії Максим Долгов.
Буду прыгать самые обычные простые прыжки, потому что считаю то, что сейчас показывать особо сложные прыжки не стоит. Надо их приберечь на дальнейшие соревнования. Сейчас работаем над усложнением одного прыжка. Да, синхронного. Конечно же, он очень тяжелый, поэтому сейчас идет этап подготовки и максимальную нагрузку, и весь тренировочный процесс уделяем как раз на усложнение этого прыжка.
Вже багато років в гості на запорізьке свято приїжджає команда синхронного плавання. Цього разу з Харкова завітав найближчий резерв національної збірної України.
В этом году впервые наша сборная принимала участие в Олимпийских играх, отчаянно боролась за медали. К сожалению, остались четвертыми, но это очень большой подъем с учетом того, что мы с последнего места много лет поднимались. И сейчас вот наш вид спорта просто расцветает. Мы надеемся, что все-таки мы поднимемся на олимпийский пьедестал.
Дівчата подарували номери, з якими підкорювали національні і міжнародні змагання, а родзинкою став виступ зі свічками. Феєрично завершило свято шоу від стрибунів у воду. Видовищні трюки у кумедних костюмах із задоволенням демонстрували не лише вихованці школи, а й тренери та колишні випускники з ДЮСШОР, серед яких такі відомі імена, як Антон Захаров, Ганна Хан, Вікторія Кесар, Аліна Чапленко і не тільки. Зарядившись гарним настроєм, запорізькі спортсмени розпочинають новий змагальний рік, а з ним і олімпійський цикл до Токіо 2020. Сідонія Аракілян, Олена Назаренко, Костянтин Грушко, TV5.